Дорогі українці, сьогодні на продажу будиночок, який знаходиться в мальовничому селі Онут Чернівецької області на березі річки. Відстань до найближчого міста п'ятнадцять кілометрів. Загальна площа будинку тридцять одна ціла двадцять метрів квадратних. Будинок покритий черепицею керамічною. В житловому стані меблі залишаються, але без побутової техніки. Опалення твердопаливне, санвузол у дворі, будинок доглянутий, має дві кімнати, кухню, господарські прибудови, у дворі є криниця, молодий сад, город, нуль цілих нуль чотири га землі. Подвір'я огорожене. До обласного центру сорок кілометрів ходить громадський транспорт, до п'ятисот метрів ринок, центр села, школа, зупинка транспорту. До одного кілометра для любителів природи є ліс, річка, пагорби. Недалеко Національний природний парк, Баламутівська печера, про це може розповісти господиня. Кого зацікавив будинок, дзвоніть до господині по телефону, який буде під відео в описі та в першому коментарі. Якщо телефону не буде, значить будинок продали. На все добре, шановні українці!